Шановний пане Голово, шановний пане віце-спікер, шановні колеги, я б хотів би в першу чергу подякувати всьому корпусу народних депутатів, які активно долучилися до співпраці над цим законопроектом. Ви пам'ятаєте голосування по двадцять сім нуль шість в цьому залі четвертого липня. І саме завдяки спільній праці ми відпрацювали цей законопроект, який дозволяє зробити перший крок по оздоровленню галузі теплопостачання. Я би хотів би сьогодні закликати народних депутатів, якщо можливо, включіть, будь ласка, такий короткий слайд, який покаже принципове питання, які вирішуються цим законопроектом. В першу чергу ми повинні зробити можливість реструктуризації тих боргів. І скажу відверто, в цьому ми просунулися набагато краще, ніж навіть двадцять сім нуль шість, тому що ми практично реструктуризуємо всі борги, які були створені на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року. По-друге, п'ять років дається на реструктуризацію боргу, дається можливість після реструктуризації боргу скасувати всі штрафи і пені, які були нараховані. І саме головне, на той час, поки діє договір реструктуризації, припиняється нарахування штрафів і пені в подальшому. Скажу відверто, кожен день прийняття цього закону, підписання і відпрацювання нормативних актів над цим законом має дуже серйозну ціну. Тому я би дуже хотів би попросити весь корпус наших народних депутатів. Я знаю, що комітет вчора розглядав цей законопроект і вносив пропозицію, щоб прийняти його за основу, а потім в другому читанні. Але я би хотів би попросити, щоб ми сьогодні його проголосували в цілому. Чому? Тому що в першу чергу, я розумію, що можна удосконалювати будь-який законопроект, але скажу відверто, цей законопроект дуже важко ми погоджували і з теплопостачальними підприємствами, і з народними депутатами, і з нашими міжнародними партнерами, для того, щоб в першу чергу зробити перший крок можливості не тільки прийняття цього законопроекту, а ще й можливості розв'язання низки проблем, які стосуються,
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
які дозволять вирішити низку проблем серед взаєморозрахунків саме на цьому ринку. Ну і ще хотів би додати, що саме голосування в цілому дасть можливість нам швидко прийняти рішення, так? І ви знаєте, що вчора було прийнято рішення по, додатково по шістсот тридцятій постанові уряду, яке дозволяє можливість п'ятдесят відсотків плати в опалювальний період, а також розсрочки. Тому нам потрібно ці всі моменти розрахувати для того, щоб не впливати на фінансову стабільність цих підприємств.
Ви закінчили, пане?
п'ятнадцять секунд ще, будь ласка, дайте.
Ще раз хочу закликати всіх народних депутатів все-таки проголосувати сьогодні цей законопроект в цілому. Дякую за увагу.
Дякую.
Колеги, я хотів би подякувати всім тим депутатам, які вникли в суть законопроекту, і побажати тим, хто або не читав, або хоче, щоб в країні було гірше, ніж зараз є, побажати одного: чітко зрозуміти суть цього законопроекту. Не йде мова про, про списання боргів, йде мова про те, щоб ці борги можна було виплатити на протязі п'яти років. Йде мова про списання тих штрафів, які нараховувались на теплопостачальне підприємство, коли з населення пеню і штрафи не можна було брати. Йде мова про те, щоб оздоровити галузь і зробити перший крок по теплопостачанню і водопостачанню. Не йде мова не про облгази, не йде мова про приватні компанії, йде мова про ті комунальні підприємства, які сьогодні належать безпосередньо громадам. Дякую за увагу.